Шалом, це Славко. Навіть звично до всього Ася стільки матюча від мене давно не чула. Це я прив'язувався до цієї ділянки фронту між Покровськом та Слов'янськом, до лінії, прив'язатися до лінії фронту, тут знайти, спробуйте тут знайти лінію фронту і лінію українських укріплень. Для чого мені це все було робити, щоб пояснити вам, чому рух відбувається північніше та південніше, бо в народних штабних операторів склалася думка, що на цій ділянці від Покровська до Слов'янська противник не зміг прорвати систему українських укріплень і, в принципі, навряд чи ближчим часом її прорве. Хоч там, ви знаєте, хтось істерить з приводу Одеси, ну то щоби, давайте говорити реаліями. Ось, власне, карта, ось цей Слов'янськ, ось ця лінія фронту, ось цей Покровськ, ось, власне, ця ділянка, цей рельєф місцевості клятий, як ви розумієте. Спробуйте до нього прив'язатися. Я скажу, що я розумію бельгійців, для яких оце... Я розумію, перше, кілька тез скажу. Слухайте, як ми, ми могли відділити тих, хто воює, від тих, хто потім отримуватиме пільги, то отим ста тисячам вояків ми маємо бути вдячні по гроб життя, розумієте? Навіть матеріально. Але, на жаль, ми ж не зможемо виділити тих, хто воював, від тих, хто отримуватиме по війні пільги. На жаль. Але, я скажу, для всіх тих ста тисяч, що боронять оцю жопу світу. Я розумієте, чому Орда боронить цю жопу світу, я лізе в цю жопу світу, я розумію, вони черві, вони привикли в такому жити. Чого ми це боронимо, я теж розумію, щоби не боронити те, що нам насправді дорого, розумієте, те, за що у нас серце болить. Тому, як би це не було жорстоко, ця війна для нас, українців, колоніальна, як для португальців. Ми воюємо на їхніх городах, щоб не воювати на своїх. Вибачте мені за відвертість. Самі знаєте, як вони нас тут люблять, як вони своїх чекають, що ці люди готові зруйнувати все заради російської пенсії, вони на все підуть, зруйнують усе. Але я розумію бельгійців, розумію, чому це дике поле не було за- за- заселене, ну тому що, ну, ну тому що для бельгійців, я розумію, в порівнянні з бельгійським Конго, так це земля обетованная. А якщо не порівнювати з бельгійським Конго, то, то ну його нахер, коротше кажучи. Тут треба воювати. І от Воюємо, розумієте, що от, слухайте, ну, в мене просто люті, за що лється українська кров? Я оце, оце подивився, оце все вникнув в цю систему укріплень. Тут же ж є погляди на те, що пересуватися, власне, я поясню, до чого ці всі нерви. Ну, тому що людина не, не ну, це Слов'янськ, Краматорськ, Покровськ, щоб ви не забували, це лінія укріплень, щоб ви могли прив'язатися. Оце дві траси, як ви розумієте, одна і друга. Ось вони. Ось, власне, Є сорок і Є п'ятдесят, щоб ви розуміли, про що йдеться. А це от туди от, це в Сєвєрський Донець, це в Дніпро, там от мокрі яли, Вовча, значить, щоб ви отут от нижче, щоб ви розуміли, сюди Вовча, Мокрі Яли, це в Дніпро, це сюди от в Донець. Ви бачите висоти противника, бачите розташування, бачите, що не дуже, в принципі, буде що за цією лінією поки боронити. І тут виникло кілька, треба пояснити ситуацію, багато людей все-таки нам дописують, пояснюють, що все-таки у нас з РЕБом виглядає, що на українській стороні з РЕБом трошки краще, тому постачання української сторони сяк-так більшими засобами є часто можливо, тому що у противника гірше, тому він, власне, і полягає на своїх мотоциклістах. Але в чому проблема? Як один правильно, справедливо написав, що, я каже, каби ми витримали, але от перекресний вогонь ми не витримуємо. І тоді виникає питання, що якщо невеликі групи противника можуть добиратися до опорників і брати їх під перехресний вогонь, то як же рідко розставлені і як же, в принципі, малонаселені наші ці опорники, що невеликі штурмові групи противника беруть їх в перехресний вогонь. То ви розумієте все-таки, як мало наших на фронті. І тут є теорія, що, я не знаю, як це нарити, що не менші опорники треба робити під меншої піхоти, сили, як казав Сирський, а сеті все-таки, чи є сенс повертатися до сітей траншей Першої світової, щоб можна було цими ходами добиратися, брати противника во фланг, власне, щоб, щоб у нас була можливість маневру ходами сполучити. Це не моя думка, я висловлюю думку одного, ви знаєте, іноземця, що нещодавно по великому посварився з нашим командуванням, з інтернаціоналістів, і тепер як незалежна людина висловлює твою, свою думку за змінний характер Ну, от, власне, як тут накопано українських укріплень, що треба нам добиратися ходами сполучення часто скритим, наскільки це можливо в цих умовах зробити. Ви самі розумієте, що якщо ця лінія не втримається, де буде наступне? Ми, ми вам її малювали, але наскільки вона прикрита, наскільки вона розпрацьована, бо тут все-таки враховані дефіле, використані мінові запори, використані запори з колючого дроту. І тому ми розуміємо рух, чому я це все вам поясню, тому ми можемо зрозуміти отут от рух противника південніше, ви знаєте, ось цього району. Ну, і тут от, в сподіванні, ну тут вони, значить, зав'язли, ви знаєте, і отут от північніше, власне, от. Що якщо і є добре інженерно розбудована полоса оборони, то противник її пробує обійти південніше і північніше. Ну, власне, намацає там, де виглядає, де можна говорити за якісь продумані. Ну як, вони продумані лише в тому сенсі, що там рано чи пізно знайдуть, при тому, що прив'язані до оборонних позицій Збройні Сили України, резервів мало, ви знаєте, Армера Бандура Андору на Сумщині, то питання, те, що десь просочаться і закріпляться, це лише питання часу, але, власне, за час нам і йдеться. Тому що нічого більшого, ніж виграти час, ми не можемо виграти територію, як ви розумієте, при цій конфігурації фронту, при цій зв'язаності і малій чисельності наших військ, але принаймні можемо виграти час. І тут я скажу, що ми насправді отак от по гроб житті маємо бути вдячним тим, хто тут зараз, але як же їх потім відрізнити? Це не перша війна від того зборища ментов, учасників бойових дій, прокурорів, СБУшників. Ми тут, я скажу, за особистами, вони, думаю, і не протолкаються по війні. Від чого, я скажу, ще паскудніше стає на душі. От кішка прийшла втішати Асю, і на цій позитивній ноті ми закінчимо. Так що ви бачите, навіть якщо є сильний укріпрайон і добре розбудований, то, на жаль, він може служити тільки базою для операцій польової армії, розумієте? А так виходить, що Польова армія існує у противника, а не в нас. Наша польова армія на Сумщині. Наша армера, Бандура, Андору там. Може, воно і непогано, бо я скажу, що, знаючи наших генералів, страшно подумати, що б вони зробили з угрупуванням війська вільним, куди б вони його запроторили. Отже, війна буде далі продовжуватися за виграш часу коштом території. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні.